Послання 232. Ви, мої діти, є благословенними, якщо страждаєте в моє ім'я. Четвер, 27 жовтня 2011 року, 15:30. Моя ніжно улюблена дочко, все більша кількість випробувань, яких ти зараз зазнаєш від мого імені, не є випадковістю. Коли сатана продовжує мучити тебе, думай тільки про душі, які ти рятуєш через ці страждання. Намагайся піднятися над цими труднощами і постійно тримай мене в своїх думках. Молися до моєї улюбленої матері про захист і відмовляй святий Розарій якомога частіше. Важливо, щоб усі мої послідовники просили про захист від шахрая, який чекає на кожну можливість, щоб посіяти сумніви в їхньому розумі. Він і його демони є повсюди. Вони використають будь-яку можливу тактику, щоб викликати хаос у вашому житті. Знайте, що коли це станеться, то вас торкнулося моє вчення, і що ви зараз несете мій хрест. Ніколи не бійтеся, діти, бо ви всі здатні вийти з тієї пустелі, завдяки силі, якою я зараз наділяю кожного з вас, моя армія. Ви переможете злого духа і його нечестивість. Чим більше ви будете молитися в гармонії, тим більшою буде стіна броні. Жоден з моїх дітей, які страждають від переслідувань, як прямого результату своєї праці для мене, не можуть бути діткнуті злим духом. Ви, мої діти, благословенні, якщо страждаєте в моє ім'я, хоч вам буде важко зрозуміти це. Не звертайте уваги на такі насмішки, відверніться, не реагуйте, зберігайте мовчання, моліться про силу. Я з вами, ваш улюблений Ісус Христос.